Ранок, гарний ранок, сонечко, тепла погода. Щось я давненько нічого не знімав. В общем, сьогодні ніякої у відео маю на увазі праці, тільки балачки. Так, порозказую, що та як за весь цей час змінилося, тому що давно, давно не знімав. Як оту редиску посадив, вже ми її з'їли. Шуткую. <laughs> Ні, вона тільки взійшла. Так, ну тут куча так і залишилась. Куча ця залишилась, треба газель, но поки що. Так, ну, з чого би його почати? Так, ми з тестем. Тесть купив сітку рабицю. І ми натягнули повністю часть забору, огорожі сіткою рабицею аж до самого туди хламідника. Там був дуже здоровий хламідник за домом, за будинком. А ось так виноград. Ось такий вже повним ходом іде. Ось так, е, натягнули сітку рабицю, забили нові стов-, стовби. Так, тут морква вже взійшла. Борьба з травою. У мене головний борець з травою — це жінка, вона обожнює її рвати і тому там. Так, от хламідник покажу. Ну, це вже порядок, можна сказати. Там було куча всього. Зараз тут хоч можна щось понять, бо тут невозможно було взагалі понять, що, до чого, де що лежить. Зараз тут я, ми собі, не я, е, приїжджає до мене помічник, як то кажуть, на підробіток, підзаробляє трішки грошей, допомагає тут. В общем, хлам поділили ми, розділили мусор. Мусор весь повикидали, залишили тільки те, що може пригодитися, каністри, тут доски накриті, стара сітка рабиця. Потім купа дощок от этих, візьму у кума пилу та буду піляти, така циркулярна пила. Так, там он теж сарайчик, в ньому теж повний хламідник, ну це будемо розбирати вже, мабуть, сьогодні. А, товариш дав м'яту, посадив м'яту. А, для експерименту посадив під дерево кабачок, не знаю, буде він тут рости, не буде. У мене дуже багато розсади вийшло.
Тому саджаю, експериментую, де що можна. Зараз покажу. Думав я посадити огірок. Так, посадив тут ненужний томатик. Ось. О. Томатик, думаю, ну хай тут по винограднику все вверх іде. Це високорослі томати. Вот. І думаю, посаджу огірок. Посадив такі тюльпашки. Посадив огірок, стаканчик пронумерований. Думаю, ну хай так наверх себе растет тут. Ну, потім вже через час я по номеру стаканчику зрозумів, що це був не огірок, це було, це була диня. <laughs> В общем, висадив диню в виноградник. Не знаю я, що воно буде. Так, це труби я притягнув з городу, порізав їх. Вони були состиковані такими железними тройниками советскими, ну, ще такими обичними трубами. Ну, в общем, буду переробляти, робити розбор, розборной, щоб він був, цей полив. І тим паче він йшов отак через увесь двір. Через весь отак двір, як шланга, тільки рядышком йшло на, на город. А я хочу труби вивести, щоб воно туди йшло понад забором, за сарай і потім вже в город, щоб воно тут не мішалося посеред двору. Так як будується навіс, я будую навіс, буде такий він три з половиною метра в ширину і в длину вісім метрів, кажется. Так, показую далі. Що тут? Тут горох. Він же взійшов. Ну, всходить. Видно. Так. Так само під дерево висадив огірок. Під яблуньку, щоб воно він по яблуньки почав плестися. Все експериментую. Я нічого не вмію, вчуся, тільки бачив все на або читав десь. Вот. Так, що далі пройдуся по цьому. Персики. Персики, конечно, біда. Персик. Оцей персик нормально. От він стоїть, листики зелені, там зав'язалися навіть персики. Ось. А от всі остальні персики біда. Курчавость листа, вон вдалеке персик, вот персик. Курчавость листа, его. И с ним вже бороться бесполезно. Сколько я подивився всяких спеціалістів, боротися вже бесполезно. Вони обсипляться, будуть нові листики, но листи, но сам плод трішечки буде пошкоджений. Так, зараз зайду в теплицю. Сьогодні ще не відкривав, бо ранок, думаю, запишу відео, бо потім вже не буде коли. Що тут у нас по температурі? Так, температура в теплиці двадцять чотири градуса.
Ось така петрушечка, щавель, зелений лучок, чорнобривці треба висаджувати, аж кричить. Так, тут що? Тут куча різних ще там циніки, петунья. Петунья вже жовтіє і думаю, що я її трішечки підкормив, ну до лампочки. Думаю, треба висаджувати, збільшити ємкість. Так, це ота чахла капусточка в касеті. Ну, не знаю, а може якщо в землю висадить вона та підкормити, вона очухається трішечки. Так, що тут в теплиці? Зараз відкрию. Так, в теплиці часть редиски вже під'їли. Дуже смачна редиска. Ось така розсада томатів. Томаті, томати гарні. Ось тут тільки лістики щось жовтіють трішечки. Так, томати, котрі висаджував, ось такі вже гарні вони. Я їх вже два рази удобряв. Прут і прут. Рукола прет. Їмо руколу потихеньку. Це петрушка, кінза. Це розсада дині. Це розсада капусти. Це я висадив огірки. Раз, два, три, чотири, шість, да, чи сім кустиків огірків. Це, як їх назвав, гібриди, ні, не гібриди, ну, эфки, ну да, гібриди, которые самоопильні. Там в кінці салат потихеньку росте. Е-е, горох вже високий, здоровий, думаю, скоро вже буде квітки там. Так, це кавуни сходять. Це так само розсада томатів. Томати, томати, томати гарні, але ж на некоторих листиках є отакі от п'ятна. Навіть не знаю, треба почитати, що це. Що це за п'ятна такі? Хм. Да, і тут на ось. Всі томати гарні, а ось тут теж п'ятна такі є. Жовті. Треба почитати, що воно таке, та, та розібратися. Так, показую далі. Все, все зеленіє, все гарніє. Так, тут яму підзасипаємо потрохи. Ну, тут палисадничек, все, все чудесно, все растет. Так.
Що тут? Тут будується навіс такий. От, сьогодні буду розбирати отам кришу. От, та кидати балку вдоль дома. Ставити ще одну колону там внутрі і кидати балку вдоль криші. Да, вдоль дома, вдоль криші дома. От, і далі потім вже буду стропільну систему. Ну, це вже куплю доски. Досок немає поки що для стропільної системи. Ну, воно все буде. Так, потім так, помічник вскрив стару зливну яму, да, і будемо її засипати. Ось тут тепер порядок. Розібрали, зараз здалеку обійду, як положено. Ось ця часть двора розчистилась. Тут тепер хлама вже нема. Треба знімати слой землі і якраз в яму засипати. Ось так от. Він все перетягував. А, от обрезки. Це коли труби у ті пластикові я витягував з городу, воно було все состиковано ось таким методом. Ще, мабуть, давним-давно. Ну, коротше, воно вже все старе, треба нові купляти. Там, як вони, муфти всі ці, тройнички, угли, все це. Та переробляти систему полива. І пускати її там за сараєм, бо воно ось слід остався, отак ішла труба. І йшла вон туди аж в этот, до скважини. Так, він все складав, помічник це все розгрібав, так складав. Тут металла вже куча. Цей пластик треба за дому, туди от сарай освободим сьогодні, та будемо туди складати. От це все будемо прибирати сьогодні. От. Так, то в бочці удобрення, трав'яной настой. Всі знають, як він пахне, тому я подалі його відніс. А, ось цю кучу будемо сьогодні на дрова також перебирати. Так. Ну, тут трава росте, треба косити. Будемо теж косити. Сьогодні, завтра, завтра, мабуть, косити вже. Малинка чудова. Полуниця теж чудова. Але до, до, до цього місця моя жінка ще не дійшла. Вона гарна, квітне. Вже полунички висять зелені. Треба прорвати, а там прорвала далі. Там далі чистенько.
Ось тут полуничка без трави. Хоча я залив був, пополивав, і вона починає знову траву зараз. Треба робити правильні грядки, укривати агроволокном. Ну це все теж не в цьому році. Ми подивимося, що воно хоч за сорт полуниці. Та робити вже нормальні грядки під агроволокно, щоб трава не росла. Ось так. Яблуні всі вже від, відцвіли. Так, зараз пройду далі по городу. Чесночок. Все супер. Ну, мабуть, супер. Листики трішечки жовтіють, але це, мабуть, у всіх так. Укропчик росте, самосіє, самосад вообще. Вот укропчик посходив. Так, цибулька чудова. Цибулька, це ранній виноград. Кишмиш. Да, подивимось, буде, не буде. Ось ця редиска. Ось така вона вже. Вон там в кінці вже такі прям дуже зелена. Так, треба брати цапку, тяпку. Та, як то кажуть, раз в тиждень проходити тяпкою, щоб травою все не заросло. Ну, коли це все не встигаю. Так, тут бурячки повсходили. Це тут рукола, рукола, рукола. Кажеться, да, три вида. Тут салати зайшов, зійшов. А тут, не пам'ятаю, треба глянути, я записував. Так, салат теж якась зелень і укропчик. Так, ось тут я посіяв е- цей, посіяв моркву. Так само, як редиску під яєчні лоточки. Ось в таком виде персики. В плачевном виде. И с ними делать уже, с этими листьями уже нічого не зробиш. Вже все. Дуже печально. Треба з самої осені, як мені пояснили, брати її і боротися з цією болячкою, коротше. Там і подкармливать надо, і брызгать надо. Ну, в общем, а так все чудово. Травою заростає. <laughs> Трави дуже багато. <laughs> У мене ніколи стільки, стільки землі не було. Я навіть, ну нічого. <laughs> Так, що тут? Полуничка, ще одна полянка полуничі, полуниці. Жінка всю її почистила. Вся чистенька. Ну тут вона така щось, як не, не, не росте, так, де-ніде. А тут ось дуже гарно квітне, вже полунички є зелені. Де не бачу, десь тут були. А ось.
Все, да? Все. Так. В общем. А, ось ще тесть посадив картоплю. Ми всі спали, зранку прокинулися, а він, а він посадив ось тут. Ось тако, таке невелике поле картоплю, там кілограмів двадцять, мабуть. Ось я посипав пеплом, просеяв пепел з печки та трішечки по городу попідсипав. Так, ось такі зміни. Потихеньку, но багато що робиться. М. Відео нема коли. То погода, то холодно, то робота, то, то, то ще щось. Ну, в общем, я ж кажу, вже і сам позабував, що коли робилося, треба іноді знімати, щоб не забути. Все, зараз прийде помічник, будемо з ним працювати. Ось такі діла. Сонце світить, нічого не видно, да? Все. Кінець відео.